Друзі, всім доброго здоров'я. Восьма година ранку, мінус двадцять три. Сьогодні ми на окуні. Тут тільки окунь ловиться. Кум був на днях, каже, непоганий окунець такий до ладоні. Ну, не дрібний. Нормальний окунь, можна так сказати, ловився. Подивимося, як сьогодні буде. Маю мотиля і балансири, і без мотилки. Добре було би <laughs> клював або на балансири, або на безмотилки, що з мотилем не гратися. Ну, о, люкс. Але на цю на блесенку балансири буду пробувати спочатку. Я зачепив, чіпляю мотиля. Ну, глибина може й більше, ніж два, ні?
А? Жилка намерзає, прикинь.
Лунка замерзає моментально. Покльовка у мене. Ой, блін. <laughs> Такий як палець окунь. Відчепився. Це не то. Сподіваюсь, такий не буде клювати. Ну, бачите, кум каже, що непогані окуні були.
Коля може такі велі.
О, то це вже нормальніший, ну. На блесну, це добре. Та, зараз треба буде зробити десь там ще лунок. Олег спіймав. Ось такий рушничок від вікінга. Чіпається до ноги. Ще рибу витягнув, зразу руку потирав. Оп, рукавиця. Так, в мене вудочок є. Потім, в принципі, ще за вудки розкажу. Ось без мотилки. І така від вікінга. Балансири. Жилки, які я використовую від Sunline. нуль нуль дев'ять, основна, яку я ловлю. нуль одинадцять. Є ця нуль нуль вісімдесят три, нуль нуль дев'ять. Ще є тоньше навіть нуль нуль сімдесят чотири. Це від Sunline. Є від Вікінга Ice Pro нуль нуль вісімдесят три. Ось такі діаметри. Ух ти, непогано, класно. Олег ще бабахнув. Ха-ха. Молодець, молодець. Може би і на безбутилку, то потім попробую, може. Але поки що я йду. А я на балансир зараз буду пробувати. Є? А, дрібонька. Це дрібонький.
Бо переміг. Ну, такі великі.
Guten Morgen! Тобі
Хе-хе-хе. Коли шукати.
Ну тут я зараз теж я і манав, блядь, це зараз цим мотилем гратися.
Та, ось цим мотилем.
Яку фігню Голлівуд.
Не на.
Ось такі окуні. За хвилину задубів. Нормальненькі. Невеликі, але непогані окуні. Якби такі ловилися далі.
Ти витягав, Тарас.
Блесна? Даю. То в мене тут. А, блесеньки.
Ти мусиш на камеру сказати, що це.
Такі маленькі, то. Та, форма така. То...
Тримай. І що на мікро, мікрухо?
Ні-ні, на, на блесеньки.
Це, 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 що? Це нам на пласту <laughs> ти не від'ємно.
На блесеньку супер, ні? Нічого собі. Це класно. Чарівна лунка. Та, треба багато лунок.
Що ти кажеш?
Треба багато лунок відходить.
Так, треба багато лунок, але треба брати.
Оп, є, є. Оба. А прошу. Хе-хе-хе. І то так цюкає файно, блін.
Ну. Ах, ти по губі ударив.
Блесну він їсть. Блесенку хоче.
Де, чик.
Ну весь красота. О! Хе-хе-хе. Це діло.
Тут по півтора вроді ще є.
Є. О, є. О, ха-ха-ха. О, балансир. Більше гачків.
Десь. Колись загнуло на. Дивись який.
О, ха-ха. Файно.
Ну, як чорт.
Оце діло. Дивись, теж файний. Файно, окунь бере.
Ага.
Ава. Вище над дном, і вже я поставив без мотилку, друзі. То щось перестало брати на цього.
Є.
Така чорненька.
Мормишку з мотилем, без мотиля. Бач, він не хоче вже блесничись.
Так.
То скільки ще зараз без мотилка чи з мотилем. На блесну, на балансир то ловилися. Чи то вихід був. Ну коли воно клює, то краще е, балансир або блесна.
Що замерзло.
Бо з мотилем гратися довга історія. А коли вже не клює, то добре, що є і мормишечки.
А то, блядь, на цих лижах не ганяє.
Оп, є, є.
Є?
Ну.
Бачиш?
Нормальний. Він є, бачиш, треба його на, на, на це, на, на ці, на мормишки вже дражнити.
Я не.
Пробуй зараз ще мотиля підчіпати, щоб дражнити більше. Коробку поломив. І постійно чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Та, на сонце пригріває, то вже веселіше стає. Так, друзі, щоб початківці питали за, за вудку, за жилку, я казав, що максимум нуль одинадцять, а вудочки ось такі можете купити. По-моєму, тридцять-сорок гривень за вудку. Ось таку. У мене є кілька штук їх. Ну, я і балалайки, я більшість ловлю на балалайки. Оп, є. Ось. Опа, пішло діло. Але такі, як я щойно показав, то по-любому треба мати.
Бере, Ром. Тут бере, каже.
У нас тако встановлюєте собі, що можна на стоячку ловити.
А, пішло. Є.
Пішло діло, бач?
Є, диви, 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 які.
Нормально. Ну, мормишки треба мати різні. У мене скільки мормишок, напевно, десь. Ні, ну сотні нема, ну більше п'ятдесяти точно є. Ще йде, йде. О! Нормальок. <clears throat>
А ти кажеш, що я ж теж ловиться?
Є.
Пішов вихід.
Так, де ми поп'ємо чаю? Якісь по канапці з'їмо.
Якщо, якщо не замерзне, то вроді ні.
<laughs> Та, та думаю, що замерзне.
Ага, може трохи. Ти що?
Бач, радість морозу, але можна миритися, ні.
Ну, ще класно.
Сонце, а, бо вітру, бо нема штіль.
Але Тарас, якби не дай Бог, чуть-чуть вітерець. <laughs> Ну, десь ще класно, ні?
Та, красота така. Слабше стало брати, але зато тепліше.
Під вечір добре.
Так, зараз стало таки значно гірше клювати. Вже так лунок насверлили. Але нічого. Зранку встигли щось підловити таке. Їдемо до Колі. В нього є коптильня така швидко, швидка гарячого копчення. Так що ми зараз ще окуні закоптимо.
Ні, без зачепив собі на гачок одного.
Сани загрузили. Все, поїхали.
Жир стікає сюди.
Так, зараз ми у Коля, у кума, зараз ми будемо окунців коптити. Окуні почистили, сіль, перець і спеції до риби. І все, такий маринад.
Ну, видиш? Грушка.
Щепа.
Грушка, ну, така. На гиблярці має бути така груба.
О, о, почало ловити, ні?
Гори.
Ред?
Щепа з грушки, так?
Так, грушки можна, з вільхи класно, від вільхи буде е, червона сильно, якщо риба, то червона буде.
Щепи сюди.
Так, в кінці напихаємо.
Напевно, де самі, ну, самі дрібні зверху підуть.
Замерзли. Так, щоб більше влізло. О, влізе, все, дивися, класно.
Ну. Все, процес пішов.
Ого.
Про кришку.
Нічого.
Ава.
Це добре дим? Зразу димить так?
Ну, то сніг знизу.
А.
Де?
Омивачка мінус двадцять два, друзі, замерзла повністю.
Ну, то бо то було мінус двадцять три, мінус двадцять чотири. <laughs>
А може воно і немає мінус двадцять два, напевно, набрехали трохи, ні?
Ну, так. Ось робиться, бачиш?
Так, це ми цього було забрали, нічого.
Ото яка окунів, типу, на цьому, бо окуні. Ти собі шкірку, типу. Не. Класні. Ну, вообще бомба.
Як сімушки.
Окунь сама по собі риба смачна дуже. Mm. Не вроді і, і невелике, але їсти є що. Якби чуть менше, то б вже не було. Тут таке м'ясця нормально є.
І що, я маю знімати, поки ти всі окуні з'їш, чи що? <laughs>
Я оператор. Я оператор.
Оці класні підсмажені, підсмажені, вони такі хрумкі, просто їж собі.
Mm-hmm. То можна і шкірку їсти.
Дивись, разом з шкірку, дивись.
Mm. Так, можна їсти із луском.
Бомба.
Нормально.
Ну, з пивом легше, капець.
Давай ще ближче зніми, щоб видно, як ти жуєш. <laughs>
М. Така.
Так що таке, друзі, така сьогодні риболовля. Окунів наловили і засмажили. Запекли, точніше.
За-
Копчення швидко, е, гаряче копчення вийшло. Окуні суперові. Нехай не, не аж кабани, але їсти є ж. Вартує. Вартує, вартувало сьогодні мінус двадцять, навіть мінус двадцять три було в один момент. Померзнути, щоб не ловити таких рибок. Підписуйтесь, посилання на снасті під відео. Далі буде. Зима, получається, що вся попереді, морози йдуть. Так що, друзі, всім дякую за перегляд, лайки, коментарі і до зустрічі!